Я займався шахами, хто займається шахами, всім респект і привіт, тому що класна гра. Я кандидат в майстри спорту по шахам. А також щодо командності, щодо гри, я почав займатися баскетболом достатньо там у віці, там, у восьмому класі. Я теж кандидат в майстри спорту по баскетболу. Грав у першій лізі, у вищій лігі України, чемпіон Західної України по баскетболу. Що навчив спорт? Спорт – це дуже класно. Хто займається спортом, молодці. Особливо, ну, я поважаю всі види спорту, але командні види спорту – це просто це верх всього. Тому що я думаю, що той, хто займається командним видом спорту, він просто загартовується настільки, ти розумієш, що граєш ти в футбол, баскетбол, волейбол, там, граєш у нападі, у захисті, одна зірка, вона нічого не варта. Хто захоплюється баскетболом, у NBA була така команда Philadelphia 76ers, так, там грав тоді Алан Айверсон. Він був зірка, він забивав 60 очків за гру, 70, але команда нічого ніколи не вигравала, тому що команда його не підтримувала, він був достатньо індивідуалістом, а команда була слабенька і нічого не вийшло. Потрібно, щоб команда стояла один за одного, спини, плечі, всі друг друга підтримували, і тоді буде результат. Саме на це я опираюсь і у своїй роботі, і у своїй кар'єрі на команду. Я командний гравець, і я люблю свою команду і працюю з командою. Тому надію, що ми будемо працювати як єдина команда, один одному допомагати, один одного підстраховувати, і разом ми здобудемо перемогу. А перемога, знаєте, в чому буде? Не в тому, там, що когось виберуть до парламенту. Це, знаєте, це сьогодення, це історія одного дня. Перемога буде в тому, що ми всі разом, а ви тут всі молодь, вам тут всім йти, працювати і вам надіятись на те, що хтось за вас зробить, ніхто за вас не зробить, треба самі підніматися і робити. Перемога наша буде в тій країні, в якій нам буде легко жити, в якій вам всім буде достойна запропонована освіта. Освіта не просто, де дипломчик отримав і все з дипломчиком пішов, а далі щось там робиш. Ні, освіта якісна, гарна, класна. Але освіта – це ще півбіди, тому що після освіти вам всім потрібно буде потрапити на роботу. Не знаю, хто з вас працює, хто не працює. Я впевнений, що всі будуть намагатись працювати, так, в майбутньому здобути якусь класну освіту, класний фах. У мене підростає теж маленький син, що зовсім маленький. Я хочу, щоб він виріс і щоб він теж мав можливість. Нам же ж не потрібно, вам не потрібно, нам не потрібно, всім людям, нам не потрібно, щоб хтось прийшов і дав щось, так? Тому що, ну, це і не чесно, це і не цікаво, да це якось неправильно. Але потрібно, щоб була можливість, щоб якщо людина хоче щось робити, то щоб в неї вийшло щось робити. Ну, погодьтесь, так? Я починав свою кар'єру з 19 років. Так? В 19 років я навчався в Острозькій академії, ну, зовсім тут рядом, до речі, недалеко, так, 100-140 кілометрів. Кожен вихідні їздив туди-сюди. Навчався на факультеті фінанси, економіка підприємства та фінанси.
Почав працювати з самого низу, працював ось тут на Рівненській, у Приватбанку, це був 2002 рік, я займався картковими продуктами. Це зараз у всіх є картки, так? А тоді мені приходилось приходити на підприємство, питаю, де це був? По-моєму, в військкоматі якомусь був, прийшов і розказую про картки, на мене отакі очі дивляться, якісь банкомати, що за банкомати розказую, а він мене не обмане цей банкомат, а як він мені що зробив? Ну, цікавий був час, все місто оббігав, карток роздав, мабуть, тисяч 8 особисто, чесне слово, особисто всім вручав. Після цього десь у 2004 році я переїхав до міста Києва, працював у комерційних банках різних, працював у державних установах деяких на керівних ролях. Після чого, знову ж таки, по чуть, по чуть, по чуть, по чуть, я починав, до речі, заробітна плата моя перша була, що згадаю, у 2002 році 350 гривень. Да, 350 гривень. Коли я переїхав до Києву, я отримував, зараз скажу скільки на ті гроші було, 750 гривень. Квартиру я знімав за 550 гривень. Цікавий був час, треба було якось прожити на ці 100 гривень. Але, що я можу сказати, що людина, яка хоче щось зробити, вона йде через якісь перепони, потрішки, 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 вона може стати тим, ким вона хоче стати. В конкурентному середовищі, яке зараз наступає, молодим людям важко особливо, так? Тому що робота погана, економіка в занепаді, нових робочих місць мало, а всім хочеться жити як? Добре. Тому над цим треба працювати, над цим треба задумуватись, але просто так сказати, що там по мгновенню палички зараз стане щось добре в державі, ні, не стане добре в державі. Якщо ми зараз втратимо другий цей шанс, який ми отримали, то у нас усіх не буде майбутнього. У вас, у мене. Потрібно буде думати, куди, чим займатися, куди переїжджати. Ми собі не можемо цього дозволити. Трошки назад до біографії повернусь, так? Далі я працював у міжнародних компаніях. З 2007 року займався залученням інвестицій в Україну. Особисто моя компанія, особисто мої проекти, це там більше 200 чи 300 мільйонів доларів залучено в економіку країни. Загальна кількість угод, яку ми робили, це там більше мільярда доларів США. Так? В чому заключається моя робота наразі зараз? Так? Я управляючий директор однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні, так, я у місті Києві. В чому заключалась наша робота? Ми залучали гроші, інвестиції, не знаю, хто з вас має економічний фах, у підприємства України. Для того, щоб ці підприємства зростали, щоб вони розбудовували, щоб вони створили робочі місця. Це була перша черга. Друга черга. Ми залучали іноземних інвесторів, щоб вони в Україні самі робили бізнес. І заробляли гроші, але і піднімали економіку України.
Я вважаю, що як би хто не відносився до такої професії, це професія і це справа, яка піднімає імідж України. Тому що в першу чергу, що я роблю, коли приїжджаю до незнайомої особи в Германію, так, чи у Великобританію, я розказую, що є Україна, квітуча країна з незрівненними можливостями за площею, за ресурсами та з людським потенціалом, який в рази, в рази вищий сусідніх країн. Адже в нас освіта гарна, адже в нас люди досить старанні, досить талановиті та досить працьовиті. Тому, в першу чергу, я завжди розказую про країну. І мені це мило, мені це те, що мені подобається. Моя робота, вона зв'язана з любов'ю до країни і з вірою в свою країну. Тому що якщо я в неї не вірю, то я нічого не продам. Як відомі було сценці, так? Це те, що було до цього, так? Те, чим я займався. Чому я тут стою? Так? Чому тут? Все дуже просто. Тому що команда Петра Олексійовича Порошенка та Петро Олексійович, їх погляди мені дуже близькі. Я працював з компанією Петра Олексійовича якийсь час, я працював з його командою якийсь час, до того, як вони стали президентами та керівництвом. Я розумію, що їм ще складно, але у них є бачення, у них є мрія. В першу чергу, що вони хочуть зробити? Вони хочуть миру. Вони хочуть миру, адже нам не потрібно втрати людське життя. Людське життя, воно унікальне. До сих пір ми не знаємо принципи роботи мозку людини. Так? Тому життя дає Бог, і ніхто його не вправі відбирати. Тому ми за мир, я особисто за мир. Краще заморожений конфлікт, краще тимчасово поступитися якимись принципами своїми, не втратити людське життя, перегрупуватись, відлагодити армію, відродити економіку і бути сильною державою, і підійти до потенційного конфлікту зовсім іншому. Я думаю, багато хто знає цю теорію. Я ще раз процитую одна з моїх улюблених книг Шан Цу «Мистецтво війни». Там же все чітко сказано. Люба битва, вона виграна чи програна до того, як війська зійшлися, так, у битві. Якщо ворог тебе сильніше, що каже Шан Цу? Уникай його, перегрупуйся, стань сильніше. Якщо він рівний з тобою, бийся. Якщо він слабіше, ніж ти, то не бийся, розділи його на дві часті і візьми в полон. Це те, що роблять росіяни. Нам потрібно також бути розумними і прислухатись до мудрості, якій тисячі років. Що ще? Команда Петра Олексійовича за реформи. Вона за нову державу, вона за те, щоб країна стала новою. Не заплатки на одяг, так? А щоб країна стала повністю новою, щоб вона оновилася. Я особисто це теж підтримую. У мене немає політичного досвіду. Я ніколи не займався політикою, я не був депутатом, я не був чиновником, я і не був бізнесменом ніколи. Так? Я завжди був просто фахівцем.
Саме тому, коли мені запропонували приєднатися до команди Петра Олексійовича, команда, яка потребує професіоналів, і команда, яка потребує зараз єдності, я погодився. Чому ми потребуємо зараз єдності? Петро Олексійович має гарні ідеї. Ось його стратегія, наприклад, 2020. Так, я особисто знаю Дмитра Шимківа, який розробляв цю презентацію, він заступник голови адміністрації президента. Він керівник, бувший керівник Microsoft Україна і бувший СНГ. Людина просто от з такою головою, мається на увазі по розуму. Людина, яка працює просто і день і вночі, геніальні ідеї, нові, швидкі. Вона це придумала, а тепер що це треба? Це треба імплементувати, застосувати. А застосувати не можна, тому що в парламенті сидять ті сили, ті люди, які хочуть там далі сидіти. Вони розуміють, що знову їх не виберуть. Вони сидять, вони торгуються з президентом. Ти хочеш провести адміністративну реформу? Не розпускай парламент. Ти хочеш провести судову реформу? Давай тоді буде наш міністр фінансів. Ну, розумієте, це дурниця. Наш девіз – час єднатися. Ми маємо об'єднати парламент, об'єднати виконавчу владу, Кабмін і президента. Маємо діяти як єдине ціле. І тоді ми зможемо провести ці важкі, складні, але необхідні реформи. Не може пенсіонер жити на таку пенсію. Але це нелогічно, якщо сказати, що я зараз прийду і підніму пенсію в два рази, тому що зразу бюджет накриється країни. Це неможливо. Популісти і політики, і мої колеги по цим перегонам, які це кажуть, це нонсенс, це нелогічно. Потрібно підійти до проблеми в комплексі. Реформувати країну, починаючи зверху. Перше, перше, війна, звичайно. Закінчити війну. Конфлікт має бути заморожений, не має бути жодного пострілу. Саме тоді в Україну прийдуть інвестиції. Нам потрібні нові гроші в Україні. Нам потрібні люди, які будуть робити тут бізнес, створювати робочі місця. Адже створення робочих місць – це додаткові податки, це додаткові надходження і сильна країна. Нам потрібно реформувати, провести адміністративну реформу, зробити децентралізацію. Децентралізацію, що це значить? Наша луцька комуна, наша луцька громада, вона буде, місто буде отримувати ті кошти, податки, підприємства будуть сплачувати податки у Луцьку, основні податки, кошти будуть залишатись тут. І громада зможе розпоряджатися цими коштами на свій чин, на свій розсуд. Можливо, вона буде ці кошти вкладати в розвиток інфраструктури, в розвиток дорог, в розвиток енергозбереження і так далі. Але це буде автономно. Громада зможе сама залучати кошти, випускати євробонди, випускати бонди, залучати облігації, запрошувати інвесторів до участі у розвитку і розбудови інфраструктури міста. Це, що зараз місто не може зробити фактично.
Після цього, коли у нас буде свій аеропорт, коли у нас будуть свої дороги гарні, коли у нас будуть свої можливості по забезпеченню електроенергією та іншою інфраструктурою, сюди зможуть прийти нормальні інвестори. Я особисто зміг би такий продукт створити, завернути в гарну обгортку і поїхати до моїх шановних колег у Лондон, у США і показати цей продукт. Луцьк – європейське місто. Ми готові. Ми готові працювати, ми геополітично розташовані так, що краще ніхто не розташований, у нас працьовите населення, у нас гарна історія, у нас європейське мишлення. Приїжджайте, створюйте нові робочі місця, бізнес. Ви не пожалієте. Ви будете ефективними, ви зекономите собі, ви створите нам робочі місця, але з іншого боку виграє і ваша компанія в цьому. Це одна з моїх ідей, що будемо робити в Луцьку. Якщо ви скажете, це дуже загальні слова, ні, не загальні слова, тому що я вважаю, що потрібно. Аеропорт, потрібно їздити, потрібно зробити дороги, потрібно попрацювати над енергоефективністю, замінити старі енергетичні підприємства новими, ефективними, потрібно перейти на тверді види топлива, на енергозбереження, потрібно максимально відмовитись від газу або диверсифікувати поставки. Це все можна зробити локально. Нам потрібні нові підприємства ефективні. Так, що це будуть за підприємства? У нас є люди, які вміють, ми знаходимося в приміщенні автозаводу, у нас кваліфіковані кадри авто. Чому не з'їздити по всім автовиробникам Європи і не запропонувати розмістити частину потужності у місті Луцьку, під містом Луцьку? Чому це не зробити? Я не знаю, чому це не зробити. А це потрібно робити. Чому не поїхати до великих конгломератів, які займаються авіабудівництвом, і не запропонувати побудувати свої підприємства по виробництву літаків, по виробництву двигунів до літаків? У нас є чудове підприємство «Мотор», є кваліфіковані кадри, воно працює. Чому це не використати цей потенціал? Я не знаю. Подивіться на підприємство, яке зовсім поруч, Модернекспо. Хлопці з нуля, з 2006 року, будували гіганта. Зараз в Луцьку працює 1700 чоловік. З непоганою, не кажу супер, з непоганою заробітною платою. Це ми маємо стимулювати економічною підтримкою та якимись адміністративними льготами. Я думаю, що цілком реально протягом найближчих 5 років залучити в Луцьк такі інвестиції, які зможуть додатково створити до 15-20 тисяч робочих місць. Створення такої кількості нових робочих місць визове конкуренцію за кадри. Що визиває конкуренція за кадри? Рост заробітної плати. Рост заробітної плати – люди більше тратять. Це, що люди більше тратять в магазинах, іде куди? Податками в місцеву казну. Місцева казна багатіє, розвивається інфраструктура, збільшуються соціальні відрахування. Всі виграють. Так ось, що ж зробити, щоб це все почалося, щоб механізм запрацював? Всього-навсього захистити права інвесторів. Частна приватна власність має бути недоторканою.
Це дуже короткий і зрозумілий закон. Заборонити рейдерство, так само як в Китаї, рейдер, розстріл на площаді Шанцу. Корупція, аналогічно з Китаєм. Корупціонер на центральну площадь, всі в тебе плюють, кидають бумажки на довічне ув'язнення. Без розбору, без розбору взагалі. Корупціонер на великому рівні – це той, хто шкодить державі. Він краде не у держави, він краде у вас з нами. Я корупцію не розумію. Я стикався з нею 100 разів, коли працював в міжнародних компаніях. Вони, іноземці, не розуміють цього. Їм просто хочеться все кинути, опустити руки і піти звідси. З цим треба боротися. Судова реформа. Мій колега і добрий товариш Олексій Філатов, адміністрації президента, зараз працює над розробкою судової реформи. Він молодець, він дуже гарний юрист, дуже толковий, працював в великих міжнародних компаніях, в нього вийде. Але йому треба допомога від парламенту. Тому що судді – це ті люди, які незалежні зараз, але які ми не віримо. А ми маємо їм вірити, тому що без довіри нашої інвестор їм точно не довірить. Збройні сили мають бути незалежні, мають бути ефективні. Ми маємо вміти оборонятися. Ми не хочемо чужих територій, але ми маємо вміти оборонятися ефективно, а не так, як це було проведено недавно. На жаль. Це основні тези, які я вам хотів сказати. Щодо мене особисто, я не маю бізнес-інтересів ніяких. Я розумію, що я найближчий час, якщо буде ласка виборців, трачу на те, щоб зробити ту країну, в якій нам з вами буде не соромно жити. Але я готовий під це піти, я хочу це зробити. Я, повірте, абсолютно міг би далі собі спокійно працювати, займатися тим, чим я займаюся. Я люблю свою справу, люблю і працюю по 13-14 годин в день на неї, так, і нічим не жалію. У мене все виходить, як ви бачите, я з людини, яка бігала, роздавала картки, так став управляючим директором однієї з найбільших інвестиційних компаній України. Це все можливо, і я це отримую задоволення. Вам, до речі, що бажаю? Треба стиснути кулаки, зосередитись, взяти свої зусилля, спрямувати себе на те, що я хочу і я досягну, і вбитись лобом в стінку. Чим більше разів ви лобом ударитеся в стінку, тим більше вірогідність, що стінка зламається. Все дуже просто. Да, можливо, прийдеться розбити голову. Ну, буває таке так. Але потрібно буде це зробити. Також, щоб стінка була тоньша, нам всім потрібно об'єднатися і зробити таку країну, в якій для молодих людей буде більше можливостей, де не потрібно буде йти найматися на роботу за копійки, а де буде можливість отримувати європейську заробітну плату, їздити відпочивати, дивитись світ, що дуже важливо, що розширяє кругозор кожного з нас.
Тому я вважаю, що зараз час професіоналів. Я професіонал, я знаю, що я роблю, я вмію це робити. Ніхто з моїх колег, опонентів по кампанії не може цим похвалитися. Я можу вільно зателефонувати любому інвестору в світі, поговорити з ним один на один без бар'єру на англійській мові, тому що я вже з ними робив бізнес. Я вважаю, що зараз наш час, час молодих, час нас з вами. Я не такий молодий, як ви, але все рівно ще трошки себе, чуть-чуть, все-таки в цей бік себе так <laughs> прораховую. Тому зараз наш час з вами. Давайте це зробимо, давайте перевернемо країну з ніг на голову. Дякую. Я б хотів би з вами поспілкуватись, будь ласка. Які ваші думки, що б хотіли мене запитати? Любе, все, що завгодно можете мене запитати. Мені нічого мені не соромно. Так, слухаю.
Мені цікаво, скільки ви мов знаєте?
Досконало три мови всього-навсього.
А які?
Українська, російська, англійська. Також розмовляю на польській, на німецькій, трішки знаю арабську. Трішки.
А вас особисто Карлін Микола Іванович не викладав?
Карлін Микола Іванович викладав.
Розказував.
Викладав. Так, сам викладав. Щодо арабської, я прожив десь біля півроку на Близькому Сході. У Катарі, у Саудівській Аравії, стільки історій можу розказати, не повірите, тут на 3 години не хватить. У Бахрейні був достатньо часу. Ну там, звісно, там. Але все рівно, як вони відбудували державу, як там все працює як годинник. Фантастика.
Тобто ви готові на прикладі фінансів зарубіжних країн створювати нашу фінансову систему?
Це навіть не фінансова система, це інвестиційна система. Фінансова система, вона є, вона працює, її потрібно реформувати з точки зору адміністрування податків, з точки зору прозорості податків і їх ефективності. Інвестиційна система стоїть на місці, глуха, і потрібно здувати пиль з цього агрегату, протирати тряпочкою, підвалготувати і вперед, і крутити барабан. Без цього нічого не буде. Так.
А як відноситися до інвестиційних зон?
До чого? Вільних інвестиційних зон?
Інвестиційних зон.
Потрібно вивчати це питання. Це може працювати як в плюс, так і в мінус. Інвестиційна зона...
Там, в принципі, податки будуть нижчі.
Так, але навіщо робити нижчі податки, якщо Україна так ефективна? Зараз буде єдина прийнята реформа. Так, ну, ще чим плюс для нас всіх, що ви зможете сказати при зустрічі з виборцями. От, наприклад, я буквально там пару днів назад спілкувався з Ігорем Білоусом, так, головою податкової адміністрації України, він мій колега, він такий самий фахівець інвестицій, як і я, просто він там раніше працює. Ну, повірте, я можу там зараз йому зателефонувати, взяти якийсь коментар. Тобто я вже на місці, я знаю, з ким як працювати і що від кого вимагати. Я розумію, як працює механізм. Мені не потрібно перший раз приїжджати з Луцька у Київ і дивитись на все великими очима. Я знаю, до кого піти, що сказати, що запропонувати. Щодо вашого запитання, я не завжди думаю, що це піде в плюс або в мінус. Вільна зона, вона класна, коли потрібно розвивати якесь глухе там місце, так, де просто потрібно туди щось наситити. Так? Луцьк, Луцьк прибуткове місто. У нас прибуткове місто, якби ми зробили повну децентралізацію, Луцьк був би прибутковим. Тому я не думаю, що в Луцьку потрібно робити вільну інвестиційну зону. Потрібно розвивати те, що є. Наразі у нас кваліфіковані кадри, порівняно з Європою нижча заробітна плата, енергоефективність гірша, але над цим потрібно працювати. І тому є все рівно логіка відкривати бізнес саме в Луцьку. Головне – захистити інтереси інвестора. Приватна власність недоторкана, відсутність хабарів, відсутність продажних судів і рейдерства. Все. Все буде добре.
У мене питання.
Так, слухаю.
Не буду про політику, що воно робити, так не буду. А от для людей, з якими от ми будемо працювати, вони більше людей цікавляться, що ви їм обіцяєте.
Угу.
От питають, що обіцяєте? Ви в двох словах скажіть, що їм обіцяємо не говорити.
Саме головне, що говорити. Питання, ну, питання не питання, зал не почув, питання про те, що обіцяти простим людям. От підходить, я спілкуюся з виборцями не перший день, так? Підходить людина і каже, ну ви все кажете цими високопарними фразами, це там для олігархів, хоча я не розумію, для яких олігархів, що мені з цього? Кажу, ну, а що ви від мене очікуєте? Ну, не знаю, дасте мені 100 гривень чи ні. Не дам. Не дам 100 гривень, ні, я не дам 100 гривень. У мене немає. По-чесному немає. Паркани красити команду теж не дам, тому що є мерія, яка красить паркани. Так? Дороги відремонтувати, ну я не вмію ремонтувати дорогу, ну не вмію, не вчався в дорожньому університеті. А носити гречку не буду, бо в мене немає гречки. Що я дам? Я дам себе як професіонала громаді. Громада зможе на мене опиратись в тому, що мені буде не соромно через 5 років подивитися їм в вічі, адже все це, що я кажу, я буду робити. Не на бумазі, а дійсно буду робити. Як представник більшості, у мене на це, більшості парламентської, у мене це набагато більше шансів буде, ніж у представника опозиції. Я зроблю нові робочі місця у Луцьку. Я підніму рівень Луцька, рівень самого міста Луцька. Так? Я хочу зробити кардинальну зміну, а не заплатку. Заплатку робити не потрібно. Повністю реформування системи міста, системи управління містом. І добробут населення буде зростати автоматично по мірі впровадження нами реформ і моїх ініціатив по залученню інвестицій в місто. Важко сказати, що мені буде завтра, тому що я завтра не прийду ремонтувати каналізацію. На це, мабуть, немає коштів. Потрібно так, я зроблю так, щоб були кошти, щоб всі міські служби виконували свої зобов'язання. Якщо коротко.
Ну, готовий.
Ми за чесність.
Це краще, ніж
І я за чесність. Я не розумію купівлі голосів, ми цим не будемо займатися. Якщо ви десь почуєте, що ми купуємо голоси, повірте мені, я вже вам кажу, у мене, по-перше, а, на це немає грошей, і б, це неправда. Все просто. Да, звичайно.
Ще не чую запитання.
Ви після цього всього ви зайняті будете?
Що?
Ви їдете десь після цього? Просто мені особисто з вами треба поговорити.
Я думаю, що особисто ми з Тетяною так, з моєю колегою залишились, можемо переговорити. Окей? Ну що, let's go to work! Дякую. Давайте виграємо для держави.